дванадцятирічна Анна Желізняк – учасниця дитячого благодійного вікенду. Аби заробити гроші на амуніцію для захисників, юна волонтерка вже вісім місяців поспіль плете браслети з бісеру та продає їх.
Дуже хотіла допомагати Збройним силам, щоб якийсь зробити свій вклад, тому що хочеться знищити ворога і щоб всі наші хлопці повернулися живими. Зараз у мене двадцять чотири тисячі, двадцять тисяч я передала, зараз хочу п'ять тисяч ще передати. А куди передали? На що? Два рази на фонд Сергія Притули і в «Повернись живим» один, один раз. Хочу поступово, щоб збирати на щось більше, більше, більше і більше, і щоб наші хлопці перемогли.
Ідея організувати благодійний ярмарок з'явилась під час зустрічі мера Сергія Моргунова з юними волонтерами, аби об'єднати дітей, які активно допомагають З С У, та залучити до волонтерства небайдужих містян.
Звичайно, всіх ми не можемо об'єднати за один раз волонтерів, але сьогодні близько дев'яноста осіб саме приймають участь у благодійному ярмарку. У нас вже є дітки-волонтери, які вже збирають кошти на автомобіль. І сьогодні вони також хочуть на автомобіль. Деякі збирають кошти для допомоги хлопцям, які знаходяться в нашому військовому шпиталі. Є у дітей батьки або родичі на фронті, і також вони збирають на потреби їхньої бригади.
Підтримати найменших волонтерів та задонатити на З С У прийшли мер міста Сергій Моргунов і секретар міської ради Павло Яблонський.
Ну давайте оцю і, і мабуть, таку. Дякую. Дякую вам.
На прилавках благодійного ярмарку брошки, намиста, браслети, брелки, картини, композиції з сухоцвітів, обереги, листівки і ще купа унікальних речей з неймовірною дитячою енергетикою та бажанням допомогти нашим військовим пришвидшити перемогу.
Важливо, що це зроблено руками діток, і важливо, що вони вкладали і вкладають в те, що вони роблять, і душу своє, і серце, і свій талант. І я переконаний, що в цих дітей досить велике майбутнє. Ті дітки, які на сьогоднішній день з таким найвищим почуттям патріотизму готові, чим вони можуть, допомагати нашим Збройним силам України і нашій країні.
До заходу діти підготувалися заздалегідь. Кожен збирав на різні цілі. Хтось на ліки для військових, хтось на спорядження, а дехто навіть на дрони.
Це ви звідки?
Гімназія ліцею збираємо на школи для Чернігова, щоб відбудовувати.
Для Чернігова, так?
От, і вже скільки зібрав?
Ну, трошки є.
Трошки є?
Окрім маленьких вінничан, які місяцями самостійно волонтерять, взяли участь у благодійній ярмарці діти з майже двадцяти закладів культури й освіти міста та вихованці підліткових клубів. Долучилися й учні шістнадцятого ліцею.
Ми збираємо для, на машину для, для бійців другого взводу другої роти чотирнадцятої бригади «Червона калина». І взагалі, чому ми тут? Ми дуже часто долучаємось до різних акцій волонтерських, створюємо якісь свої, залучаємо інших дітей.
Ми передавали вже суми і в двадцять, і в десять тисяч, і ще більше. Ну і намагаємось підтримувати таку нашу тенденцію.
І поки одні заманюють вінничан до прилавків смаколиками та хендмейд речами, дев'ятирічний віце-чемпіон України Юрій Перепелиця за донат пропонує зіграти з ним у шахи. Так, хлопець збирає гроші на лікування для поранених бійців.
Тому що в мене тато сам на війні, і я розумію, як це. Кожна копійка з світу і байрактар вийде.
Активно донатила та обзавелася сувенірами дитячої творчості і депутатка Вінницької обласної ради Галина Якубович.
Саме цікаве те, наскільки творчі наші діти. Навіть іноді не можеш уявити, що це зроблено руками. Кожен своїм таким маленьким вкладом хоче цю перемогу наблизити, щоб вона була скоріше. Хочу подякувати від імені координаційного штабу, який у нас існує як депутат обласної ради, тому що фактично всі ці кошти, які збирають дітки, вони, вони потім спрямовують на придбання, хтось виключно на придбання авто, хтось на придбання е, там, озброєння, хтось на придбання якихось інших речей, які потрібні нашим Збройним силам України, які сьогодні нам дають змогу проводити такий чудовий захід.
Ціни на дитячу продукцію були помірними, тож охочих поласувати смачненьким чи придбати ексклюзивні речі виявилося чимало.
І донатимо, і допомагаємо. Це спільна справа, і це треба зробити. Дуже добре, що такий захід, ось розпочалися канікули, і е, діти можуть прийти, теж допомогти. І це і патріотичне виховання, і сімейне виховання, і е, взагалі це справа для всієї країни.
Тому важливо, щоб вони розуміли те, наскільки вони справжні українці, щоб вони могли себе проявляти і дати їм впевненість, що їхні дії пришвидшать перемогу.
Благодійний вікенд тривав два дні. За цей час маленькі волонтери зібрали на потреби Збройних сил України майже двісті сорок одну тисячу гривень.